Привіт, малята! Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику "А чому?", тема якої "А чому їжачки мають голочки?" Малята, чи знали ви, що у звичайного їжачка 5000 голочок? Наявність такої шубки вимагає ретельного догляду. Їжачки доглядають за своїми голочками за допомогою лап, але вони занадто короткі і не дозволяють звірку повністю провести чистку від паразитів. У такій ситуації їжаку допомагає кислота, яку виділяють фрукти. Їжачки починають кататися на яблуках або інших фруктах, щоб позбутися від настирливих кліщів і бліх. Малята, відкрию вам маленький секрет. Їжачки ніколи не роблять запасів на зиму, оскільки в цей час вони міцно сплять у своїх нірках і їжа їм ні до чого. З цієї причини їжачки не носять на своїх голках яблук і грибів, що часто можна побачити на малюнках у дитячих книжечках. Їжачки народжуються на світ голенькими і неколючими. Вони покриваються білими і темними голками через кілька годин, а очі відкривають через 2 тижні. Голки швидко стають твердими, як у дорослого їжака, і навіть у малюків вони можуть вже стовбурчитися. Така захисна реакція необхідна в навколишньому середовищі, адже у їжачків багато ворогів. Малята, ви вже напевно знаєте, що їжачки вміють згортатися в клубочок, і на своїй спині вони носять безліч колючок. Все це способи захисту від хижаків. Однак діє такий захист не завжди. Наприклад, лисиця може навіть закотити їжака у воду, лиш би він розгорнувся. Лисиця, знайшовши колючий клубочок, обережно підкочує його до води, штовхає в калюжу або річку. Їжак обов'язково повинен розвернутися, підставивши беззахисне черевце, а лисиця цього й чекає. Ми звикли думати про їжаків як про нешкідливих істот, але, незважаючи на це, вони цілком можуть постояти за себе, адже у них в розпорядженні знаходяться не тільки колючі голки, а й 36 гострих зубів.
Дуже часто, знайшовши їжака, приносять його додому, намагаючись зробити з нього домашнього вихованця. Це є великою помилкою. Людям некомфортно, коли у них поселиться їжак. Ночами звірятко бігає, тупотить кіхтиками, фиркає, заважає спати. Їжак – нічна тварина, в цей час йому необхідно добувати собі їжу. Нехай симпатична тваринка живе в природі там, де їй належить, і приносить користь. А зустріч з нею обрадує будь-яку людину, яка не байдужа до наших молодших братів. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.